Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні хотів би вам розповісти про те, яким був Far Cry три online. Не бачу сенсу чекати, тому починаємо. Думаю, багатьом з вас відома така гра, як Far Cry три. Багато хто з вас навіть її пройшов. Деякі люди навіть по кілька разів, а все тому, що гра дійсно в свій час була бомбезною. Не менша кількість людей знала про те, що Far Cry три мав онлайн, де можна було весело провести час, граючи в коопі в різні місії. Але багатьом з нас запам'яталась саме сюжетна кампанія, бо банально в онлайн ми не могли зіграти, оскільки, я впевнений, багато хто з вас цю гру скачав з інтернету. А ті, хто мав куплену версію гри, могли спробувати пограти проти справжніх гравців або проти ботів в різних режимах, де могли показати свої вміння та навички. Far Cry три побачив світ у дві тисячі дванадцятому, і рівно через десять років компанія Ubisoft оголосила, що з першого вересня дві тисячі двадцять другого року низка її ігор більше не матимуть доступу до інтернету. Це означає, що старіші ігри втратять багатокористувацькі режими та можливість активації ді ел сі доповнень через інтернет. Утім, обурення спільноти змусило компанію дещо змінити плани. Ubisoft повідомила, що замість першого вересня підтримку буде закінчено першого жовтня. Окрім того, активовані на П К доповнення для Far Cry три та деяких інших ігор працюватимуть і після цієї дати. Якщо перейти до того, яким був онлайн, то можна поділити його на дві частини, де були кооперативні сюжетні ігри на чотири гравця і де був окремо мультиплеєр. Якщо говорити за кооперативну гру, то вона мала свій власний сюжет, який був окремий від основної сюжетної лінії гри, де чотири незнайомці мали кожен своє якесь кепське минуле, і тут їх лайнер продали піратам, і вони були змушені об'єднатись проти них, і мали за мету повернути своє золото, яке було на тому кораблі. Тому в цьому кооп режимі нам доступно шість місій, протягом яких нам розповідають про цю чудову історію більше, і ми в ролі персонажів виконуємо певні завдання, щоб помститись чмоні, яка вкрала наше золото. Якщо говорити про геймплей, то він нагадує Left four Dead, де є чотири гравці, які мають з точки А в точку Б виконувати певні задачі та вбивати ворогів, щоб пройти локацію. З прикольних геймплейних фіч мені подобається те, що тут є така собі міні-гра, де ми змагаємось на певну кількість очок між собою, виконуючи завдання. І той гравець, який отримує перше місце, отримує найбільшу кількість досвіду до свого рангу, а останнє місце, відповідно, нічого. І ці міні-змагання між гравцями в кожній місії є різними, і це насправді робить геймплей в цих місіях цікавіше. Прикладом такої міні-гри між гравцями є те, що ми змагаємось за допомогою гранат або чогось іншого, і ми повинні знищити більше ворогів. Відповідно, гранати або інша зброя у нас нескінченна, як і ворогів, яких потрібно знищити. Тому той, хто заробить більше очок за відведений час, той і отримує нагороду. Також я вважаю, що катсцени в цій грі – це просто щось. Рекомендую вам ознайомитись.
Levels made just for co-op.
Stick together and play as a team, and you might just make it.
Я думаю, що Marvel просто відпочиває на фоні таких сцен. Якщо говорити про недоліки режиму, які мені особисто не сподобались, то це те, що на локаціях дуже багато ворогів, і їх знищення потребує постійно багато часу. І буває таке, що просто локація складна, бо ботів багато, і команда просто з ними не справляється, і ми змушені постійно починати проходити все з контрольної точки. Тепер хочу розповісти про мультиплеєр, в якому є кілька режимів, а саме чотири. Перший – це панування. Потрібно виграти команду супротивника, захоплюючи та утримуючи командні пункти. Перемагає команда, яка утримує командні пункти довше, ніж противник. Другий – це полум'яний буревій. До речі, судячи по опису, цікавий режим. Кожна з команд має два склади з припасами. Ваше завдання – розпочати полум'яний буревій та знищити припаси супротивника, одночасно захищаючи власні склади. Іншими словами, обидві команди грають одночасно і в атаці, та в обороні. Полум'яний буревій складається із двох етапів. На першому етапі вашій команді необхідно підпалити боєкомплект противника. Як тільки склад спалахнув, у вас залишиться зовсім небагато часу, щоб підпалити другий склад, поки не вигорів перший. Коли команді вдається підпалити обидва ворожі склади одночасно, починається полум'яний буревій і настає другий етап. В центрі карти увімкнеться радіостанція і розпочнеться бій між командами за право оволодіти цією станцією. Якщо радіостанцію захоплено командою, що почала полум'яний буревій, з'явиться літак, який скине на район бою паливо і підпалить решту мапи, тим самим закінчивши гру. І якщо радіостанцію захопить інша команда, літак скине на район бою воду, яка погасить вогонь і поверне матч у стан першого етапу. Загалом для перемоги потрібно підпалити одночасно обидва ворожі склади та захопити радіостанцію. Насправді режим звучить дуже класно. Ні, от справді, я б хотів би таке десь бачити в сучасній грі. Тобто по опису режиму це звучить дійсно прикольно. Я б таке зіграв би. Третій режим – це радіопередача. Вас та Цитра бажають, щоб їхні голоси були почуті. Для цього вони посилають своїх солдатів на поле бою. По мапі розкидано кілька радіопередавачів. Щоб перемогти, ваша команда має захопити радіопередавачі та утримувати їх довше, ніж противник. Четвертий режим – це базований режим командного бою. Думаю, пояснювати тут не потрібно. Якщо говорити про мультиплеєр більше, то тут є дуже прикольна фіча. В кінці бою, де гравець, який отримав перше місце в команді, яка перемогла, буде обирати покарання або помилування для гравця на першому місці команди, яка отримала поразку. І тут у нас на вибір є багато різних прикольних катсцен з вибором, що можна зробити з нападником.
Тому я для вас обрав самі прикольні, на мою думку.
Слышь, хочешь пепельницу в виде черепа? А, его башка вполне подойдет.
Хватит прикалываться!
Да ладно тебе! Это отличная мысль!
Он наш заложник!
И?
Отвалил от него! Отвалил!
Ладно.
Ну, пират, покажи мне, что ты умеешь.
А, конечно.
А, ты готов? Давай. Опа, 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 опа,
Хуя себе. Пора.
Макарена?
Макарена. Твоя мама передавала тебе привет. Точнее, пыталась. С полным ртом это непросто.
<laughs> Неплохо. Отвалите, сам справлюсь. Эй, поросенок, сколько пальцев показываю?
Что?
Не угадал. От одного до пяти.
Иди нахер.
Попробуй еще.
Ладно, скажем четыре.
Нет? Ну. Бей. А, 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 чертов пират. Ну как?
Нет, это неправильно. Давай, подъем.
Правда?
Да, иди домой. Ты свободен. Эй. У-у-у!
Нахуй!
<laughs> Каждый раз ловлюсь. Ха!
Тепер, думаю, можна поговорити про сам геймплей в мультиплеєрі. І можу впевнено сказати, що виглядає досить непогано. Тут навіть коли вас убивають, показують доволі цікаво, куди вас убили, якою зброєю і скільки Х П залишилось у ворога. Тобто я, наприклад, раніше та- такої анімації не бачив і був здивований бачити таке саме в цій грі дві тисячі дванадцятого року. Не зайвим буде поговорити про зброю та апгрейд персонажа. Скажу чесно, досконало не вивчав, як це все працює на сто відсотків. Але граючи різною зброєю, можна отримати на неї якісь апгрейди. Також вам випадають різні флешки та інші носії інформації, які ви повинні розшифрувати. Та з них можете отримувати досвід або ще щось. Також тут можна створювати різні набори, де можна налаштовувати різні перки, зброю та інше.
І цей весь прогрес працює як і в кооп режимі, так і в мультиплеєрі. Тепер, думаю, варто поговорити про недоліки. А тут вони дуже суттєві. А саме те, що тут мультиплеєр якийсь кривий. Тобто мало того, що онлайн тут маленький, і що пограти треба довго чекати та шукати кімнати постійно, так і ще й пограти я особисто не зміг. Я, я довго шукаючи карту, знайшов гравців, під'єднався до них, і мене постійно викидало зі словами, що типу іде перенос якийсь серверу, а потім пише, що недостатньо гравців в кімнаті. Після цього я знову шукаю кімнату, заходжу і дивлюсь, що всі ті самі гравці грають, а мене чомусь викидує. Я пам'ятаю, що якось давно, коли я грав раніше, було те саме. А як це виправить, я не пам'ятаю. Да й рішення я не хотів сидіти шукати, бо записував ці відео в останні дні перед закриттям серверів. Тому, на жаль, якось воно все дуже погано працювало в мене. Якщо порівнюючи онлайн роки три тому, коли я колись грав і в кінці вересня цього року, то можу сміло говорити, що нічого не змінилось. Як і тоді онлайн був мізерний, так і станом на кінець вересня він такий самий. Я думав, що хоча б під кінець закриття серверів людей стане більше, але я помилявся. Можу ще додати те, що в грі можна створювати власні мапи або грати в мапи інших гравців. Як це працює, я, на жаль, не зміг перевірити, але така механіка в грі була. Якщо говорити про мої особисті враження від онлайну в цій грі, то вони досить змішані. Я коли досить тривалий час грав у Far Cry чотири та небагато в п'ятий, і після цього, коли зайшов в третю частину, то просто на цьому контрасті мені здалося, що третю частину робила якась інді-студія з бюджетом в тисячу доларів. Просто все виглядало якось для мене по-іншому. Я пам'ятаю, як колись давно кілька разів проходив цю гру, і вона мені подобалась, а коли зіграв щось новіше, то вона мені здалась якоюсь іншою, на фоні інших її частин. Але цій грі треба віддати належне, в неї можна грати на досить непотужних П К і насолоджуватись, оскільки вона працює навіть на старих комп'ютерах. Я все-таки особисто сподіваюсь, що колись на Far Cry три зроблять крутий ремейк, де в гру покажуть більш сучасною і сподіваюсь сильно на те, що там буде українська мова. Мені дуже цікаво, як то могло виглядати, оскільки ми всі добре знаємо, як це виглядає в російському дубляжі, але ще цікавіше, якби Ваас лаявся українською, тому я сподіваюся, що це колись почую. Як висновок можу сміло говорити, що онлайн з точки зору геймплею досить непоганий. Тут є багато цікавих механік та задумів, які б я хотів би бачити і в сучасних шутерах. З точки зору технічної, я особисто в мультиплеєр не зміг пограти через якусь технічну проблему гри, яка тут є вже дуже давно. Якщо вам сподобалось це відео, прошу вас натиснути лайк. Це дійсно мене мотивує. Також, якщо вам подобається моя робота в цілому, прошу вас підписатись на цей канал, щоб нас стало більше.
Пишіть коментар, якщо вам є що сказати. Це теж мені допоможе морально. Ну, а на цьому я буду прощатись. Тому цілую в плечі і до встречі!